Закріпляю ниточку на висоту три клітинки. один, два, три, виколюю голочку в четвертій клітинці. Вводжу голку в петлю, затягую ниточку. Ниточку ставимо вправо, пропускаємо три клітинки, один, два, три, вводимо голку в четверту клітинку, висоту ми зберігаємо. Голка повинна знаходитись над ниткою. Пропускаємо три клітинки, один, два, три, вводимо голку в четверту клітинку. Голка повинна бути над ниткою. Так продовжуємо вишивати. Вийшли, вводимо голочку в ту саму клітинку, з якої ми її виколювали.